Отже, друзі, вітання! Ви слухаєте програму «Тут добре», програму про місця, які роблять наші громади сильнішими, добрішими і теплішими. І сьогодні на прохання наших підписників ми їдемо у ресторан «Бандера». А в коментарях в Інстаграм нам користувачі мережі писали про те, що це один із найкращих ресторанів міста. А спроби зняти епізод програми «Тут добре» показали насправді якою ціною, адже далеко не з першого разу нам вдалося домовитися з власником і засновником Сергієм про зустріч, або він сам інколи і мангал обслуговує, і займається іншими багатьма організаційними питаннями. А от сьогодні на 10:30 у Бандері вже печеться свіжий хлібчик, а Сергій, попри все, організовує кейтерінг. А ми на прохання наших підписників їдемо на ревізію.
Прилуки – місто з особливим смаком. І сьогодні ми завітали у місце, де не просто готують, тут створюють атмосферу, де кожен гість стає частиною великої родини. А ще тут вірять у силу маленьких добрих справ. Ласкаво просимо у ресторан «Бандера». Коли заходиш сюди, одразу відчуваєш затишок, окремі зали з власним характером, теплі кольори, аромат домашніх страв і щире «добрий день» від персоналу. І головне тут – люди. Засновник і власник ресторану Сергій не лише керує, а й створив справжню команду однодумців.
Людей.
Кажу пафосно, але це родина.
І допомогу цієї ресторанної родини вповні відчувають волонтери. Голова громадської організації «Генерація успіху» Вікторія Вольвич каже:
Мені дуже відгукується їхня ініціатива «Вранішня кава за донат». Ну це ж круто, коли кожен з нас, а кожен свідомий українець вранці робить що? Все вірно, чистить зуби і робить донат. Ти зробив донат, ти заходиш пити вранці каву, п'єш її в ресторані «Бандера», в гарному закладі, і ти показуєш ось цей донат, який ти зробив. І тобі говорять: все, ви не платите за каву, тому що ваш донат заплатив за цю каву. Це круто, це круто. Потім ми знаємо, що ресторан донатить саме на нашу роботу, на плетіння сіток, на закупівлю матеріалів. Це нам також дуже важливо, тому що ми не збираємо постійних донатів. І ось такі люди, коли приходять і самостійно нам говорять, ми принесли вам гроші на матеріал, ну це круто. Це дуже надихає робити свою роботу далі. І ще я хочу вам сказати, що ресторан «Бандера» – це такий собі осередок в Прилуках чогось драйвового, новітнього, куди хочеться завжди повертатися, тому що там завжди весело, цікаво і енергійно.
відвідувачі ж цінують Бандеру за атмосферу і смак.
Полюбили мы, на самом деле, мы перед этим сидели с девочками пару месяцев назад, нам очень понравилось.
У мене чоловік безумовно полюбив вашу картоплю по-селянськи. Ми раніше замовляли доставку, а зараз я сама їжджу забирати.
А понравилось, в принципе, что кухня, обслуживание, очень быстро все было, замечательно.
Він просто в захваті. Тут все швидко, зручно, кухня і обслуговування на високому рівні.
А сейчас у нас я уже, я не знаю, перед этим я заказывала за доставку, второй день подряд езжу, <laughs> сама забираю картошку по-деревенски.
А ще я неодноразово приходила з дитиною поїсти. Дуже комфортно по-сімейному. Обслуговування теж чудове, особливо Артем, справжній молодець.
Вот ему безумно она нравится. Как бы
Ресторан «Бандера» – це справжній сімейний колектив, де поруч працюють батьки, діти, друзі, каже Сергій.
Маша, наприклад, Маша взагалі виростила двох бездоганно, як сказати, дітей з якісними своїми поглядами на життя. Так само і трудолюбиві. І мені дуже імпонує те, що вони сім'єю можуть потрудитися, і що у мене, ну, сина, що у дочки перша робота це була заклад Бандера, тому це дуже також цікаво.
Сергій і сам почав працювати у 15.
І от якраз в мене все моє навчання, все, що я робив в житті, це все зв'язано з ресторанним господарством. Тобто це або кухня, або зал, навіть просто аутсорс, бухгалтерія, так. То якраз в таких маленьких нюансах і набуваються погодинні навики. Так.
Перший робочий день в ресторані «Бандера» Сергій, каже, пам'ятає похвилинно.
Ми працювали лише на 7 столів. Тобто ми все ж таки вирішили, що не потрібно запускати повністю всю ресторацію на 400 посадочних місць. Ми почали із маленького, якраз з цього залу, в якому ми знаходимося, і ми давали якість.
Зараз ресторан працює на всі три зали, проте Сергій зустрічає гостей не лише як власник, а як господар дому.
Ми живемо, працюємо і розвиваємося благодаря тисячі людей, які до нас прийдуть в місяць 2-3 рази. Нам не потрібно там десятки тисяч людей, які буде трафік. Нам потрібно якісно обслуговувати, надавати сервіс для тисячі людей. Зато вони до нас прийдуть 2-3 рази на місяць, і цього нам достатньо. Ми не гонимося за великою кількістю, лучше за їхньою якістю.
З першого дня роботи в ресторані діє кава за донат. Будь-хто може випити каву і переказати будь-яку суму у благодійний фонд.
Тобто, коли ви йдете на роботу і купуєте десь каву, п'єте її по дорозі, там, то ви можете прийти в заклад Бандера, випити каву безкоштовно, але в нас умова: вибери, куди ти хочеш задонатити ці кошти, і задонать. Так, і зразу там може бути таке, що 10 чашечок кави – це 300 гривень. Мені ці гроші не дуже сильно допоможуть, чесно.
Угу.
А якщо війську, це не, знаєте, немає прив'язки до війську.
А війську допоможуть.
Тобто людина сама обирає, куди вона може задонатити.
Угу.
Вона будь-який благодійний фонд вибирає. То ми допомагаємо друзям. Тобто хлопці, буває, потребують самого мінімального. Тобто друг, брат, може батько. Тобто вони до нас звертаються просто за допомогою. Ну, зараз у нас йде збір на сітки маскувальні. Тобто це взагалі от була у нас гость, яка сказала, що ми тим займаємося, давайте спробуємо допомогти. Там, скільки одна сітка там по собівартості. Тобто і ми вирішили, там у нас 6 тисяч зараз збір.
Поки розпиталися в Сергія про все на світі, хлібчик для кейтерингу спікся. Сьогодні його дегустуватимуть гості, а в цілому...
Ресторан повністю вже працює на своєму хлібі.
А куди ви сьогодні збираєтесь на кейтеринг і там буде презентація вашого хлібчика?
Так, ми Взагалі проводимо виїзні різні заходи. Це може бути як і кейтеринг, це може бути і супровід просто якогось заходу. Це коли, наприклад, там обслуговує офіціант, бармен, так, або просто допомагають, це зустріч гостей, це хостес, це, можливо, навіть прибиральниця.
Угу.
І у нас буде підтримка заходу. Це буде в нас на такому, ну, як по-дружньому, да, по-дружнім відносинам. Тобто ми презентуємо наш хліб, пригощаємо їх хачапурі, але в них є, так сказати, 30 людей, да, які можуть познайомитися з нашим хлібом, але яких не потрібно нагодувати.
Угу.
Сергій точно знає, що робить, чого хоче і який має бути результат.
І якраз зараз створюється монобренд, який поглощає все повністю весь ринок харчування і надання послуг. Тобто ми, ну, наприклад, почали це з ресторану. Зараз у нас вже є виїзні заходи, ми печемо хліб, ми його поставляємо в магазини. Надалі це будуть спеції, можливо, наша брендова одяг. Тобто так само у нас є чайний магазин, так, він називається «Чайочок», але зараз вже робиться ребрендинг для того, щоб було все Бандери. Тобто її буде монобренд, який буде по...
Угу. Тобто як товарний знак буде Бандера, так ми?
Так. Тому вже торговий знак це є, він повністю нами зареєстрований в Європейському Союзі.
І, напевно, знає, що все вийде, бо поруч міцна команда, барменка Марія тому яскравий приклад.
Це більше, ніж робота.
Да. Це стоит на таком же уровне, як і семейные ценности.
Це стоїть на такому ж рівні, як і сімейні цінності якісь. Тобто, ну я ціную свою посаду, я ціную свою якусь значимість тут.
Я ценю свою должность, я ценю свою якусь значимость тут.
Якщо я потрібна, я це відчуваю.
Если я нужна, я это чувствую.
Якщо я не потрібна, я піду.
Если я не нужна, естественно, я уйду.
Ну я відчуваю, що я потрібна, тому я тут.
Но я чувствую, что я нужна.
Друзі, у ресторані «Бандера» добре, тут справді добре, і нехай про це дізнаються усі. Наступного разу ми вирушимо у місце, де зібралися під одним дахом ремесла, мистецтво і смачна кава, і скромно назвалися «Простір Думка». Дізнаємося, як творчість змінює громаду. Це буде історія про мрію, яка стала спільною. Не пропустіть. Це був проєкт «Тут добре» – програма про місця, які роблять наші громади сильнішими, добрішими і теплішими. «Тут добре» – це не рейтинг і не нагорода, це запрошення підтримувати хороше.